У технічному плані сьогодні є кілька різновидів стель, починаючи від найпростішого у вигляді оштукатуреної поверхні і закінчуючи складними багаторівневими конструкціями. Вибір залежить тільки від ваших уподобань і фінансових можливостей, і все ж, які стелі краще натяжні стелі. У конструктивному плані це полотно СП, що закріплюється на пластиковому або алюмінієвому профілі, який зафіксований на стінах по всьому периметру. Які натяжні стелі бувають? Це тканинні і полівінілхлоридні полотна. Основна перевага таких споруд полягає в їх здатності замаскувати будь-які дефекти, видимі на основному стелі. Інші плюси: система витримує значні навантаження, а це значить, що затоплення зверху не загрожує вам псуванням майна. Полотно ПХ має високу стійкість до сонячних променів, воно не підтримує оранжі і безпечно в екологічному плані. При використанні тканинного типу стелі виключена індивідуальна підгонка, тому що шви відсутні. Ширина полотна становить 5 м, висота приміщення зменшується всього на 2 см. Налив полотно можна замаскувати електропроводку. Швидкість установки на монтаж потрібно менше одного робочого дня. Широкий вибір відтінків і фактури. В останньому випадку мається на увазі глянцевий, матовий і сатиновий стелі. Перший має блискучу поверхню, яка візуально збільшує висоту приміщення. Другий варіант полотна більш насичений відтінками, не дає відблисків і добре вписується в будь-який стиль інтер'єру. Сатиновий стелю нагадує перламутр, чому сприяє рівний рельєф і здатність відбивати світло. З негативних якостей натяжних полотен потрібно відзначити нестійкість до мінусової температури, обмеження потужності використовуваних в світильниках ламп для звичайних до 50 галогенних до 35 І ще один недолік – висока ціна. Гіпсокартонні конструкції. Цей матеріал у вигляді листів фіксується на спеціальному каркасі, зробленому з металевих профілів. При цьому всередині може бути покладений тепло і звукоізолюючий матеріал, мінвата або пінополістирол. Подібний стелю вважається підвісним. Його головні переваги – фізичні властивості матеріалу дозволяють створити конструкцію будь-якої складності і конфігурації. В систему можна вбудувати більш потужні освітлювальні прилади, не виділяють шкідливих речовин, поверхню можна пофарбувати. Гіпсокартон пожежобезпечний, всередині можна заховати комунікації. Конструкція має порівняно невелику вагу і володіє довговічністю. Є й недоліки. В першу чергу це неможливість вологого чищення поверхні. При використанні в приміщеннях з високою вологістю необхідно купувати спеціальний матеріал зеленого кольору.
Далі, якщо вас заллють сусіди зверху, то стелю доведеться міняти, залишивши тільки каркас. Облаштування гіпсокартонної стелі доцільно в приміщенні з високими стелями, тому що спорудження вимагає вільного простору в 5-20 см, залежить від числа рівнів. І останній момент – робота по монтажу досить трудомістка і вимагає спеціальних навичок, тобто доведеться платити фахівцям. Стелі з пластикових панелей – це сучасний, відносно недорогий матеріал. Текстурний або глянцевий, його ширина коливається в межах 25-40 см. Виробники пропонують великий асортимент в плані забарвлення. Основні переваги пластикових панелей – погано підтримують оранжі, тільки тліють, стійкі до дії вологи і не є сприятливим середовищем для розмноження мікроорганізмів, не вигоряють, мають доступну вартість. Негативна сторона матеріалу – крихкість, панель легко пошкодити інструментом, випадково вдаривши її. Дерев'яні стелі, вони добре виглядають в дерев'яному будинку, тому що по суті є невід'ємною частиною дизайну інтер'єру. Дерево – екологічно безпечний матеріал, вельми привабливий зовні. Щоб виключити гниття матеріалу і підвищити його вогнестійкість, використовують спеціальні просочення. Тут же необхідно згадати про підшивних стелях, найчастіше це дерев'яні конструкції, що закріплюються на строго горизонтальній основі без використання підвісів. Вибілений і фарбований стелю – це дихаюча поверхня, безпечна в плані екології. Хороший фахівець здатний створити ідеально рівну стелю. Щоб цього домогтися, спочатку зашпакльовують дрібні вади, потім вирівнюють всю поверхню і гарантують її перед фарбуванням. Основний плюс такого стелі – мінімум витрат на його створення. На жаль, на ньому не можна встановити вбудовані точкові світильники, доведеться задовольнятися люстрою і настінними бра, іноді кріплять до поверхні плафонні світильники. Стеля "Армстронг". Ці конструкції встановлюються в громадських закладах і комерційних будівлях. Тут є спеціально зроблений каркас, який утворює осередки стільники, які заповнюються панелями з пластика, металу, скла, виходить оригінальна конструкція. Однак в житловий будинок подібна система вписується погано, далі піде мова про те, яка стеля краще для конкретного приміщення в квартирі. Для кухні у цьому приміщенні поверхні піддаються екстремальним випробувань, це перепади температури, вологості, наявність кіптяви, частинок жиру, які буквально в'їдаються в стелю. Тому якщо вам потрібен бюджетний варіант облаштування, то доцільніше зупинити свій вибір на пластикових панелях або оштукатуреної пофарбованої поверхні. Можна спорудити і гіпсокартонну конструкцію, якщо використовувати вологостійкий матеріал і висота приміщення дозволяє їх встановити. Для спальні тут вже основну увагу варто приділити естетичної частини. Тип конструкції може бути будь-яким, щоб ця частина інтер'єру діяла заспокійливо. Використовуйте нейтральні пастельні тони, якщо стеля буде натяжною, то кращий варіант – матове полотно без дратівливих очей відблисків, але все ж краще зробити підвісну стелю. Для вітальні у ній доречно спорудження, що привертає увагу. Це може бути натяжна глянцева конструкція з малюнком або без, з оригінальним підсвічуванням у вигляді світлодіодних стрічок. Також ефектно виглядає підвісна стеля з гіпсокартону. Якщо стеля багаторівневий, то є можливість організувати точкове освітлення у гупі з люстрою по центру кімнати. Тут же варто додати, що подібний варіант стельової системи допомагає провести зонування, якщо у вас, наприклад, вітальня об'єднана з кухнею або ви живете в квартирі студії. І ще нерідко використовують комбіновані варіанти, коли, наприклад, по периметру йде підвісна система, а всередині натяжна споруда. Для заміського будинку, де панує сільський стиль інтер'єру, підійде дерев'яний конструкції, яка може бути підвісний або підшивання. Варіант з пластиковими панелями у вітальні застосовується досить рідко. Для дитячої, вибираючи, яка стеля краще для дитячої, варто виходити з віку дитини, якщо він ще зовсім маленький, то перевагу бажано віддати яскравим поверхонь з малюнками, фотодруком або орнаментом. Таку можливість надають глянцеві натяжні полотна. Для школярів краще вибирати більш спокійні варіанти, не відволікаючи занадто сильно від занять. Це можуть бути гіпсокартонні конструкції пастельних тонів або натяжні тканинні матові споруди. Так само зверніть увагу на екологічну безпеку виробу. Потрібні параметри повинні бути вказані в супровідних документах. Виходячи з вищесказаного, можна зробити висновок про те, яка стеля краще. Вибір того чи іншого його типу пов'язаний з цілим рядом факторів: фінансовими можливостями, власними уподобаннями, стилістичною спрямованістю кімнати. Продумавши кожен з цих моментів, ви зможете спорудити у себе конструкцію, яка довгий час буде радувати вашу сім'ю і гостей естетичною привабливістю і практичністю. Стеля і висота приміщення. Нормативні документи визначають мінімальне значення висоти стель в житлових приміщеннях. Для кухні, залу, спальні це 2,5 м, коридору 2,1 м. Стелі з нерівностями. Якщо перепад висот між вадами основної стелі перевищує 2 см, то має сенс облаштувати навісний або натяжна стеля.
Це обумовлено тим, що виправлення дефектів зажадає чимало матеріалу і, можливо, запрошення фахівця, що коштує грошей. Які стелі сьогодні в моді? Один із сучасних хітів – комбіновані стелі, де гіпсокартон поєднується з натяжними конструкціями. При цьому багаторівневі стелі поєднуються з ефектною підсвічуванням у вигляді світлодіодних стрічок і точкових світильників. Натяжна полотно може бути монохромним або з зображенням. Варіанти оформлення стелі в квартирі.